Номер 1017, сторінка 223. Кожне з трьох однакових яблук розрізали на 4 рівні частини. Яка частина яблука дістанеться дитині, якщо їй дадуть? 3 частини, 7 частин, 8, 11. У нас було 3 яблука, кожна з них розрізала на 4 рівні частини. Тоді запишемо собі одне яблуко розрізали на 4 частини. 4 рівні частини. Тоді одна така частина становить 1/4 частину яблука. 1 четверта становить 1/4 яблука. Якщо дитині дадуть 3 частини, 3 частини буде 3/4 частини яблука. Якщо дитині дадуть 7 частин, 7 четвертих яблука. 8 частин, 8 четвертих яблука. І якщо дитині дадуть 11 таких частин, це буде 11 четвертих яблука.